Ви нажали. Ну що, дівчата, що ми будемо казати? Як ваші справи?
Не знаю. Все добре, ми зустріли вас в Шарикарі.
Я дуже рада, що ви підійшли. І я і далі дотримуюся думки, що краще бути всередині, чим тут е, назовні, то що там тепліше.
Да?
Та. Але хто?
Володька просто є тут. Володька.
Боже, де?
Да, ми стояли, з мене какао забрав.
Сиділи він. Да.
Бачите, як легко стати знаменитістю. Досить прикинутися дурачком. Хоча я не знаю, правда, чи, чи він справді дурачок, чи він е, чи у нього діагноз.
Да.
Мені хтось написав просто е, коментар, що ой, типа, ти що не знала, хто це такий, коли він до мене підійшов. Ну, а я відповіла, що ну, ким би людина не була, гла- головне пам'ятати, хто ти і як ти хочеш відреагувати, правда?
Угу. Да.
От що ви думаєте про це?
Я так само думаю.
Ну, тобто, а, думати, коли хтось до вас підходить, і у вас м, певне бажання виникає якимось чином відповісти, е, слухати своє бажання чи починати думати, блін, а може ця людина заслуговує от саме цього, ну якби себе від, відсувати, чи все-таки себе ставити на перше місце і питати, а як правильніше зробити, щоб себе поважати? От, от.
Ні, ну я думаю, себе поважати треба.
<laughs> Да, да, да.
Ну, тому що він час на голову мені вилізе, я що буду?
О!
Сидіть, дивитися на це?
О! О, це тому, хто цей коментар дебільний написав, що всі ж його знають. То що, якщо всі його знають, я що маю кланятися, що да, я тебе знаю? Ні, ні, шановні, треба себе поважати, бо нічого не приніс.
Да, а що вам приніс Святий Миколай? Ні.
<laughs> Ні, я шуткую, ні, ні, приніс. Он там мені Миколай, коротше, пліє з томатами і сиром приніс. <laughs>
О, тоже подарок.
Да, і ще і латте фісташкове, так що кльово, з білим шоколадом. А вам?
Мені я ще не дивилась.
А як це не дивились? Ти що, під подушкою?
Ну я от, ні, ні, я, я дуже швидко з утра збиралася, не могла подивитися.
То вас чекає ще якийсь подарунок?
Наверно, да.
Клас.
Мені, при... Мені заказали посилку з Тему.
О, а коли заказали, коли буде?
Вона вже прийшла якраз на Святого Миколая.
То ви теж ще не відкрили?
Ні. І тільки папа забрав.
Бачите? Кльово. Ну, то вас чекають подарунки.
Да.
Да, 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 да.
Все интересное к вечеру.
Кльово.
Да.
Ну, то це дуже класний ем, стан, коли чекаєш, що щось кльове трапиться. А ви знаєте, що ялинку о п'ятій тридцять будуть там запалювати?
Да?
Да, серйозно, я не знала.
Да. Так що п'ята тридцять там, ото,
Все.
А ви там будете?
я не знаю, де я буду. <laughs>
Ну, ну ми вас будемо ждать там.
Да.
Дякую. Я так спонтанно живу, побачимо. Ну, вже холодно, коротше, я пішла ховатися. А може, ви хочете щось ще передати людям?
Все, дякую. Давай.
Е, я хочу передати людям, щоб вони слухали тільки себе. І, коротше, щоб, ну, щоб вони робили так, як вони чувствують. Все, да.
Да, я хочу передать привет. Мама, папа, привет.
Привіт. Всім привіт. Робіть так, як ви це чувствуєте, як відчуваєте, і себе поважайте.
Да.
Тому що якщо ви себе не будете поважати, від вас не залишиться нічого. Навіть не ріжки і не ніжки, отак ноль залишиться.
Да.
Так що давайте, поважайте себе, бо ми того, як кажуть, варті.
Да, да, согласна.
Все, фарту масті АУЕ.